Рад познакомиться с вами. Грэхэм Уомбл.
Знаете Грэхэм Уомбл? Мне было любопытно.
З розмахом рекламувалася в кінотеатрах. Піар був настільки серйозним, що навіть наймолодші дітлахи знали, що «Дансер» – це про німу танцівницю, що в неї проблеми з роботою, розкішні дреди на голові, а режисер цього дійства Люк Бессон. Все правда, крім останньої тези. Насправді, такий популярний у вітчизняної публіки Люк Бессон, постановник «Нікіти», «Леона Кілера» та «П'ятого елементу», у цій стрічці виступає співавтором сценарію та продюсером, а сам фільм є продуктом його власної недавно відкритої студії. До речі, це дуже симптоматично. Французи тепер вкладають великі гроші у фільми власного виробництва, які практично нічим не відрізняються від голлівудських. Хіба що більшою кількістю якісного французького гумору. Бо лише так можна боротися з повсюдною присутністю американської кінопродукції. Що ж до «Дансера», то тут спрацювала та сама схема. Випробувані зразки, брудні танці і танець спалах, плюс французький шарм. А крім Мії Фрай, тут іще один дебют. Сценаристка Джесіка Каплан на час написання «Дансера» ще навчалася у школі, а під час зйомок відсвяткувала своє вісімнадцятиріччя. Тож не будьте надто суворими.
Люк Бессон представляет фильм производства кинокомпании Лилу Productions при участии Seaside Productions. Дансер, танцовщица. Композитор Паскаль Лафа-Пос. Монтажер Сильвия Ландра. Оператор Тьерри Арбагаст. Художник Дэн Вейл. Благодарим компанию «Томпсон» за содействие в выпуске фильма. Фильм дублирован компанией ди ви ди Group при технической поддержке Тон-студии «Мосфильм» и «Мосфильм Колор» в две тысячи первом году.
Завтра на нас чекає справді гарна комедія зранку до вечора. Дуже сподобається і жінкам, бо вона з добрим гумором розповідає про те, наскільки вони, жінки, кмітливі і розумніші за чоловіків, і чоловікам,